Сьогодні хочу вас побалувати і з вами разом приготувати ось таку смачну страву чанахи по львівськи які є у Львові з давніх давен, по всіх кав'ярнях, користується великим попитом. Так що починаємо готувати. Дякую за увагу. Нам буде потрібна свинина, у мене 600 грам картоплі. 450 грамів, одна морквина і цибулина, олія, мука для пряження. Також фасолька в мене вже є напіввідварена, молода вже цьогорічна. І тут в мене свій кубик росолу, зелень, чесничок, вода, 700 мл приблизно, якщо треба, ми додамо, сіль, перець і томатна паста. І в мене своя сира аджека, яку я буду змішувати з томатною пастою. Починаємо готувати з підготовки овочів. Цибульку я порізала на кубики приблизно 0,5 по пів см. Ось такі вони є. В розділяться потім цибулька. М'ясо в мене є 2х2 см. Воно не має бути дуже маленьким, ні великим. Так, щоб Гарно відчувалося в їжі, але не тільки одне м'ясо попадало нам ложку, коли ми будемо їсти цибулька і м'ясо приготовлені. Ми наливаємо в середньому у дві ложки олії в казанок. В казанку ми будемо смажити цибульку, а на патерні ми будемо смажити. Наше м'ясо обсмажувати. Воно має добре прогрітися. А ми будемо займатися поки іншими овочами. Картоплю також нарізаємо на кубики приблизно 1,5 на 1,5 см. Якщо у вас немає казанка, ви можете брати любу каструлю, просто цибульку попередню просмажте в сковорідці. після цибульки можете смажити м'ясо, або смажте все разом. Достатньо нагрілося в нас, олія в казанку, даємо в казанок цибульку, присмажуємо, а на пательні трошки м'ясо присмажуємо, щоб на ньому утворилася кірочка і воно трошки пахло в нас димком. М'яско смажимо трошки на більшому газі, щоб воно навіть де неде -на де підрев'янилося. Цибульку на меншому, нам потрібно, щоб вона протушкувалася фактично м'ясо наш активно кипить, перемішуємо його. Приблизно в одній хвилинці. Так, 4 хвилинки перемішали і даємо тоді його до цибульки. І цибулька підпускалується. Наше перчинкне. Як м'ясо з усіх сторін прогрілося, Даю його тоді до цибульки. От перемішую з цибулькою. І на цьому етапі я даю півчайної ложки солі на свою м'ясо, масу м'яса і перчивка. Додаю свої два. Кубики росолу. І м'ясо в мене тушкується. Поки що не додаю, хай м'ясо тушкується в власному соці. Накриваємо кришкою. А помічник теж чекає м'ясо. Де помічник, що в мене тут таке є? На. Ти теж готуєш? так? То? Тобі шейки варяться в той час. Картопля в нас вже порізана кобиками. Нарізаємо моркву кобиками по пів сантиметра. Морква нарізана. Картоплю тримаю в воді, щоб вона не почорніла. І помішую час від часу м'ясо. Ось таке м'яско в нас за 10 хвилин. Маленько тушкується. М'ясо тушкується вже 20. Хвилин, навіть 30. І тоді я на пательню кладу картоплю і трошечки її обсмажую зі всіх сторін. Додаю до чанахів. Після цього зразу на пательню кладу моркву. Хай вона також обсмажиться. Так буде смачніше. Деколи додаю зразу. топля вже в казанку і буду її заливати відваром з квасолі, який в мене залишився. Я дала, коли варила квасолю, підварювала трошки більше води, і тому воно буде фактично тушкуватися все що в такому відварі. Поєднуються смаки всі разом. І квасольку зразу, трошки відвару залишаю, щоб розмішати муку, томатну пасту і аджику. Морква вже в мене присмажилася, додаю і моркву до нашої страви. Муку пряжемо. На вогні слабенькому до такого злегка рожевого відтінку. Помішуємо її, тому що вона і підгорає, і тоді вона скорше і рівномірніше присмажиться. От в мене вона вже почала набувати такий відтінок. Муку будемо давати за 5 хвилин до закінчення приготування чанахів. Ось такого відтінку вона набула. Я виключаю газ і чекаю, коли вона буде потрібна. Коли картопля, фасолька все разом прокипіло, принаймні 5-10 хвилин пробуємо ще на сіль, на перець, на смак. Важко ще додати четвертину ложка чайної солі. Але ви смакуйте по своєму пробуємо яка картопля. Ну, вона ще пів сира, ще має готуватися принаймні 10-15 хвилин. Готую заправку приблизно 1 столову ложку муки з вершком, кладу на сито. Цього можна не робити. Головне, щоб мука була трошки холодна, щоб вона нам не згорнулася. Пересію її і буду давати. Відвар з квасолі, який я спеціально залишила, томатну пасту і також аджику. По столовій ложці томатної пасти і аджики. Даю відвар, але не весь одразу, маленькими порціями. І промішую, щоб не утворилося грудочок. Спочатку трошки даю, розмішую до однорідності нашу суміш. До повної розмішалося однорідності і даю решта води відвару, тобто з квасолі, і тепер буду додавати по столовій ложці аджики і томатної пасти. Даю наш приготовлений соус з муки відвару з квасолю, аджики і пасти томатної з чесничком. Перемішую все. Бачимо, як навіть на очах починає густіти. Даємо також в цей момент лаврове листя ще. І тепер третій раз я буду попробувати, як воно прокипить 5 хвилин на сіль перчик. У мене є перець пекучий. Трошки воджиці, тому я не додаю більше. А ви можете по своєму смаку на цьому етапі, якщо вам загусте, можете трошки підлити води. Мені здається, що консистенція якраз така, як має бути чанахів. Видно всі інгредієнти, вони є ні на густі, ні на рідкі. І залишаю все ще томитися 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин. Ось така консистенція, солька ціла і картопелька ціла. Все в нас є як потрібно. Можемо додати зелень. Я зелень не додаю кола? Деколи, кола? додаю, спробую, мені смакує добре. Буду за ним додавати до тарілки. Виключаю, даю настоятися трошки і смакуємо такими запашними чанахами.